Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story: waves of Chinese nationals setting foot on American soil without visas.
Я Тіффані Маєр. Юрби китайських громадян, які не мають віз, опиняються на території США.
Could Beijing spies access U.S.
Чи можуть шпигуни Пекіна пробратися на американські військові бази, скориставшись візовою лазівкою?
military bases through a visa loophole? Lawmakers now butting
Законодавці критикують адміністрацію Байдена.
President Biden hosting the leaders of Japan and the Philippines this week.
Цього тижня президент США приймає лідерів Японії і Філіппін.
Details on a historic trilateral meeting between Washington and Asian allies.
Розкажемо докладніше про майбутню історичну тристоронню зустріч союзників.
Germany's chancellor travels to China with three ministers and top CEOs.
Канцлер Німеччини вирушає до Китаю разом із трьома міністрами та керівниками компаній на тлі прагнення зменшити ризики з боку Пекіна.
What's driving the trip amid a push to de-risk from China? Chinese nationals can set foot on American soil without a visa.
Громадяни Китаю можуть в'їжджати на територію США без візи.
Is the system bringing economic benefits to the U.S.
Чи приносить це економічні вигоди країні? Чи ж це лазівка для китайських шпигунів, які хочуть потрапити на американські військові бази на Гуамі?
or giving Chinese spies potential access to Guam and its U.S. military bases?
Двоє республіканців звинуватили адміністрацію Байдена в тому, що візова лазівка досі не закрита.
Two Republican lawmakers blasted the Biden administration for not closing what they call a visa loophole.
З 2009 року громадянам Китаю дозволено в'їжджати на Північні Маріанські острови, що є територією США, без візи на 2 тижні.
The 2009 policy allows Chinese nationals to enter the Northern Mariana Islands, a U.S. territory, without a visa for 2 weeks.
Острови лежать за 190 кілометрів від Гуама, де розташовані дві американські військові бази.
The islands are 120 miles from Guam, home to two U.S. military bases.
Хоча для в'їзду на Гуам громадянам Китаю, як і раніше, потрібна віза, вони шукають способи потрапити туди нелегально.
Even though Chinese nationals still need a visa to enter Guam, an illegal boat ride could also be And some of them have been caught trying to charter illegal trips to Guam.
За останні 2 роки місцева влада повідомила про 120 спроб громадян КНР незаконно потрапити на Гуам.
In the last 2 years, local authorities reported about 120 attempted entries to Guam by Chinese citizens.
Сенатор Джоні Ернст розповіла Нью-Йорк Пост, що адміністрація Байдена не прислухається до її закликів усунути шпарину і запобігти шпигунству.
All of them were unlawful. Senator Joni Ernst told the New York Post that instead of listening to her calls to close this gap and prevent further espionage, the Biden administration dragged its feet for 4 months and now is defending an outdated policy.
Натомість вона 4 місяці тягла час і тепер захищає застарілу політику. Торік у листопаді понад 30 законодавців висловили міністру внутрішньої безпеки побоювання, що китайські шпигуни можуть скористатися цією лазівкою.
Even over 30 lawmakers expressed concerns that Chinese spies could exploit this policy, but the Security Secretary last November.
Міністерство відповіло, що політика приносить значну економічну вигоду США і що громадянам Китаю забороняється в'їжджати на Гуам без візи.
Department of Homeland Security illegal Chinese immigrants are entering the U.S.
Суперечки йдуть на тлі того, що нелегальні китайські мігранти з карколомною швидкістю перетинають південний кордон США.
southern border at a train-like speed, as a growing number of Chinese nationals posing as tourists have reached U.S.
Водночас дедалі більше китайських громадян, які видають себе за туристів, проникають на американські військові бази.
military bases. Over 24,000 of them entered the border illegally last year.
Торік понад 24 тисячі з них незаконно перетнули кордон.
That's a 1,000% spike compared to the year before.
Це вдесятеро більше, ніж роком раніше. А цьогоріч через кордон уже проникло понад 18 тисяч китайців.
And over 18,000 already came in through the border this year as of February.
Усе це посилює стурбованість з приводу китайського шпигунства.
This coincides with rising concerns over Chinese espionage.
Минулого місяця за проникнення на військову базу США заарештували нелегального китайського мігранта.
An illegal Chinese immigrant was arrested last month for breaching a U.S.
Також китайських громадян, які видавали себе за туристів, спіймали під час підводного плавання біля місця запуску американських розвідувальних супутників на ракетному полігоні в Нью-Мексико та на військовій базі на Алясці.
military base. In addition, Chinese nationals posing as tourists have also been found scuba diving off a launch site for U.S. spy satellites, stepping into a U.S. missile range in New Mexico and driving onto a military base in Alaska.
Щоб детальніше обговорити проблему вільного в'їзду громадян Китаю на територію Сполучених Штатів, ми поговорили з бригадним генералом ВПС США у відставці Робертом Сполдінгом.
To tell us more about the concerns of Chinese nationals entering U.S. territory due to visa loopholes, we spoke with retired U.S. Air Force Brigadier General Robert Spalding. He's also the author of War Without Rules.
Він також є автором книги «Війна без правил».
General Spalding, thank you so much for joining us.
Генерале Сполдінг, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Thank you. It's great to be back.
Now, concern is rising that Chinese nationals can enter Guam by first entering the Northern Mariana Islands, or CNMI, after the Biden administration continued an Obama policy that allowed Chinese nationals to go there on a tourism program.
Зараз зростає занепокоєння з приводу того, що громадяни Китаю можуть потрапити на Гуам, спочатку в'їхавши на Північні Маріанські острови, оскільки адміністрація Байдена дотримується політики Обами, яка дозволяє громадянам Китаю відвідувати їх за туристичною програмою.
Why do you think Biden is doing this?
Як ви думаєте, чому Байден так чинить?
I think it's been going on for a long time.
Гадаю, це відбувається вже давно.
It actually predates Biden.
Фактично це почалося ще до адміністрації Обами.
It was going on during the Obama administration. When I was at the embassy in Beijing, I talked to the State Department about this.
Коли я працював у посольстві в Пекіні, то говорив про це з Держдепартаментом. Вони справді не зупиняли людей, які приїжджали до Сполучених Штатів з метою туризму, переважно для народження дитини.
They weren't really stopping people that were coming to the United States for birth tourism, basically, so they could have their kid and could be an American citizen.
Тобто ви можете народити дитину, і вона стане американським громадянином. Цим навмисно користуються. І Державний департамент справді нічого не робить.
It's something that's being exploited on purpose, and the State Department really is not doing anything about it.
Now, the special agent in charge of Homeland Security investigations in Honolulu told a local outlet that the Chinese nationals are primarily coming there for economic reasons, not anything malicious.
Спеціальний агент, який відповідає за національну безпеку в Гонолулу, повідомив місцевому виданню, що китайські громадяни приїжджають туди здебільшого з економічних причин, а не зі зловмисними цілями. Але як бути з тими, хто їде туди не з економічних причин?
But what about the ones who are going there not for economic reasons? What harm could they do?
I don't understand how anybody can say what reasons they're coming for and actually know for sure.
Я не розумію, як хтось може стверджувати, з яких саме причин вони їдуть, знати це напевно, тому я не згоден з тим, що вони їдуть лише з економічних причин.
So I don't agree with the fact they're just coming for economic reasons.
Звичайно, це може бути однією з причин, але я думаю, що нам слід трохи глибше вивчити питання про те, наскільки вони лояльно ставляться до Комуністичної партії Китаю, і, звичайно, про роль, яку партія відіграє в плані залякування членів їхніх сімей.
Certainly that may be one of the reasons. I think what we should do is delve a little bit more deeply into the loyalty the population has to the Chinese Communist Party, and of course, the role that the party requires that every citizen become a spy for the Chinese Communist Party.
Відомо, що закон про національну безпеку в Китаї вимагає, щоб кожен громадянин став шпигуном КПК.
Now, one senator is saying this puts the military at risk.
Один із сенаторів говорить про військову загрозу з огляду на напруженість у відносинах між двома країнами.
Given the tensions we are seeing between these two countries, what are the necessary steps needed to change this?
Які кроки треба зробити, щоб змінити ситуацію?
I think the State Department needs to basically stop allowing Chinese citizens to do birth tourism.
Я думаю, що Держдепартаменту треба просто припинити дозволяти китайським громадянам туризм для народження дітей. Гадаю, що правила в'їзду китайських громадян до країни мають бути дуже суворими.
I think that we ought to take a very, very hard look at the ability where the Chinese Communist Party activates these people that are within our midst, that we're going to find the consequences of it.
На жаль, ми просто не сприймаємо їх серйозно. І тільки коли щось станеться, коли КПК активізує цих людей, які є серед нас, ми зіткнемося з наслідками.
We knew, for example, before 9/11 that there was a chance of terrorism, but we didn't take the steps.
Наприклад, до 11 вересня ми знали, що існує терористична загроза, але не зробили жодних кроків. І ось знову, ми розуміємо загрозу, але не робимо кроків щодо захисту американського народу, і це неправильно.
So here, once again, we understand the threat, but we're not taking steps to mitigate it or protect the American people. And that's just wrong.
Now, there are Chinese nationals who are coming for asylum purposes.
Є громадяни Китаю, які приїжджають з метою отримання притулку. Як нам це збалансувати?
How do we balance that?
One of the things that I would say is if they're one of the targeted categories, whether they be Falun Gong or Uyghur, I think that might be a good indication of somebody that is really under duress.
Я б сказав, що якщо вони належать до однієї з таких груп, як от Фалуньгун чи уйгури, то це може бути правдоподібною ознакою того, що вони справді перебувають під загрозою. Але в іншому я б скептично ставився до приїжджих із Китаю, якщо тільки в них немає якихось зв'язків із дисидентською групою, які можна перевірити.
But other than that, I would be very skeptical of a Chinese national coming unless they have some verifiable ties to a dissident group.
Генерале Сполдінг, дякую, що приділили нам час.
Spalding, thank you so much for your time.
Thank you.
Дякую.
President Biden is hosting leaders of Japan and the Philippines this week.
Цього тижня президент Байден приймає лідерів Японії і Філіппін.
The allies aim to boost economic and defense ties to offset China's growing power in the region.
Союзники прагнуть зміцнити економічні та оборонні зв'язки, щоби протистояти зростанню потужності Китаю в регіоні.
Biden's bilateral summit with Japanese Prime Minister Fumio Kishida on Wednesday will bring an upgrade in defense ties with Japan.
Зустріч Байдена з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою сприятиме зміцненню оборонних зв'язків із Японією. У четвер Кісіда стане другим японським лідером, який виступить на спільному засіданні Конгресу.
On Thursday, Kishida will become the second Japanese leader to address a joint meeting of Congress.
Його попередник Сіндзо Абе виступав із промовою у 2015 році.
Predecessor Shinzo Abe gave a speech in 2015.
У четвер Байден також проведе зустріч із президентом Філіппін Фердинандом Маркосом.
Biden will also hold a meeting with Philippines President Ferdinand Marcos on Thursday.
Торік Маркос і Байден разом із Кісідою брали участь у тристоронньому саміті, присвяченому Південно-Китайському морю.
Last year, Marcos and Biden joined Kishida for a trilateral summit that focused on the South China Sea.
До порядку денного також включено питання управління ризиками з боку Північної Кореї, а також війна в Україні та Газі.
Other issues on the agenda include managing risks from North Korea and the wars in Ukraine and Gaza.
Найвище корпоративне керівництво Німеччини наприкінці цього місяця приєднається до канцлера Олафа Шольца під час його візиту до Китаю.
Germany's top corporate brass is joining Chancellor Olaf Scholz when he visits China later this month. Among the big names, the CEOs of Siemens, Mercedes-Benz, chemicals maker Merck, and BASF.
Серед них керівники Siemens, Mercedes-Benz, а також компанії Merck, виробника напівпровідникових матеріалів.
Despite Germany pushing for a strategy to de-risk from China, the country remains its largest trade partner.
Попри те, що Німеччина намагається знизити ризики від Китаю, комуністична країна залишається її найбільшим торговим партнером.
Last year, German direct investment into China hit a record high, $12.9 billion, an over 4% increase from the previous year.
Торік обсяг прямих німецьких інвестицій у Китай досяг рекордно високого рівня – 12,9 мільярда доларів. Це на 4% більше, ніж роком раніше.
Some of Germany's biggest firms like chemical giant BASF and automaker Volkswagen, still bank on China as a growth motor.
Деякі великі німецькі компанії, такі як хімічний гігант BASF та автовиробник Volkswagen, як і раніше розраховують на Китай як на двигун зростання.
Though a number of smaller firms have started to change course, taking steps to legally separate their Chinese businesses.
Проте низка невеликих компаній почала змінювати курс, роблячи кроки з юридичного поділу свого китайського бізнесу.
Russia's foreign minister visit China, conducting what the Kremlin called contact at the highest level to pay neighbor.
Триває візит до Китаю міністра закордонних справ Росії. Кремль повідомив, що він вирушив туди для контактів на найвищому рівні.
Their enhanced relations have U.S.-led Western society concerned.
Зміцнення відносин між двома сусідами викликає занепокоєння західного суспільства.
Well, the top Russian diplomat met with the head of the Chinese regime Xi Jinping on Tuesday.
У вівторок високопоставлений російський дипломат зустрівся з головою китайського режиму Сі Цзіньпіном.
He said the re-election of President Putin ensures the success of China-Russia relations, and it's good for further development in all areas.
Він сказав, що переобрання президента Путіна забезпечує успіх китайсько-російських відносин і сприяє їх подальшому розвитку в усіх галузях.
The trip is seen as laying the groundwork for Putin's potential trip to China next month.